Здоровенькі були, вітаю на каналі Інтер Техніка. До огляду буде представлений міні-трактор Shifeng S F двісті сорок B L. Класний варіант міні-трактора для свого якогось такого міні-господарства і, можливо, для якоїсь роботи в найм для городів. Має трьохточку, і це значить, що до нього підходить маса різного навісного обладнання. Має непогану потужність та тягове зусилля, що дозволяє ним обробляти, ну, до п'яти гектарів в сезон. Досить цікава техніка. Ну що ж, приступимо до огляду. Движок в ньому одноциліндровий, дизельний, маркуванням S F сто тридцять вісім дефіс два. Циліндр розташований горизонтально, має водяне охолодження. Об'ємом тисяча триста сорок чотири кубічних сантиметри. Витрата палива в ньому становить до двохсот п'ятдесяти п'яти грам кіловат на годину часу. І номінальне тягове зусилля в сумі виходить на чотири цілих сім десятих. Ось. Тоді бачимо, радіатор у нас вже встановлений спереду, що є таким неабияким плюсом. Також бачимо вентилятор з дифузором. Тобто перегріватися така техніка буде тільки в надекстремальних умовах, а при звичайному грамотному використанні буде ходити довго та надійно. Гума. Передня в нас шість на дванадцять, задня сім і п'ять на дванадцять. Також бачимо штатні противаги на задніх колесах та спереду на рамі. Вага такої техніки становить вісімсот дев'яносто кілограм. Навісне обладнання, тобто навісний механізм у нас трьохточний з максимальним навантаженням по заводу чотириста кілограмів. Бачимо, є вал відбору потужності з захисним щитком та фаркоп. Гідровиходів штатних немає. Бачимо, є місце для розетки під причіп, там всередині виведені проводи, і вона сама йде в комплекті ось такому ящичку.
Тут немає. Ну, вона йде в комплекті, отже, просто так вийшло, ось бачите. Ось така має йти в комплекті. Бачимо самі виноси без зварних швів, суцільний метал, що є також плюсом серед такого класу техніки. Тоді задня колія в нас тисяча двісті, передня становить тисяча сто сімдесят. Маємо лише задній привід та, увага, блокування заднього диференціалу, що підвищує прохідність даної техніки і тяговитість. Це безумовний плюс. Сидіння у нас на пружині. Салон просторний, забиратися в нього зручно. Є допоміжні ручки на крилах біля водія. Так, закриємо. Ось. Три прибора на панелі. Це температура, вольтметр, ні, амперметр і показник тиску масла. Рульове у нас механічне. Педалі розташовані в зручних місцях. Як бачимо, натискається все легко. Зчеплення сухе однодискове. ка пе пе. Схема у нас три плюс один на два виведена на бік. Ногам водія нічого не заважає. Салон прекрасний. Також бачимо ось такий простір з обох боків від сидіння, куди можна встановлювати якісь свої речі, додаткові кейси для інструментів або ж каністру з соляркою і тому подібне. Ціна такої техніки в Україні на сьогодні три тисячі дев'ятсот шістдесят доларів. Можете замовити за номером, що бачите зверху в углі екрана. Ось. На мою думку, це серед таких міні-тракторів з ременями і одноциліндровим двигуном найкраща пропозиція, яка тільки є, з заднім приводом і з блокуванням заднього диференціалу. Дякую, що додивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.